Трохи про витрату енергії у автомобіля Hyundai Kona Electric дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлення з об'ємом батареї шістдесят чотири чи шістдесят п'ять кіловат, не пам'ятаю. Отже, яка тут витрата пального? Ось, як можете бачити, це я скидав після зарядки за двадцять один кілометр і триста метрів п'ятнадцять і вісім. Але це, в принципі, короткі поїздки з пічкою, з обігрівом салону і при температурі, як бачите, зараз дев'ять. Вчора було навіть холодніше, там десь сім. Ось так. Трохи перелиснемо ось цим. Ось можемо перелиснути вверх. Тут середній розхід за е, період, коли ви скидали. Тобто, ось це від поїздки. Це тобто я з дому приїхав в гараж. два і вісім кілометри, дев'ятнадцять кіловат. Ну це, в принципі, багато. Е, по своєму невеликому опиту можу сказати, що середній, середня витрата енергії становить, ну, в такий період чотирнадцять-п'ятнадцять кіловат на сто кілометрів. Тобто це в період осінній такий, ось, бачите, погода зараз не дуже, осінь, вітер, дощі і температура, ну, до десяти градусів, в принципі, середня там сім-десять градусів, так би мовити. Ось залишок пише зверху, як бачите, чотириста п'ятдесят сім кілометрів. Це у нас ось інформація про енергію. Ось акумулятор на дев'яносто чотири відсотки заряджений і показує чотириста п'ятдесят сім кілометрів залишок пробігу. Е, ось можемо, зараз треба вімкнути запалювання. Ось тут можемо зайти, подивитись, що скільки е, використовує енергії, тобто кондиціонер, ну, система руху це, ну, звісно, мотор, двигун, кондиціонер, електроніка, це тобто ось ці всі прилади, бортовий комп'ютер, всяке світло там і так далі. Ну, і уход, не знаю, що це таке. Так, потім ось ми дивимось, скільки м, Ось тут пишеться чотириста вісімдесят п'ять кілометрів буде запас ходу, якщо зарядити до ста. Це зараз при температурі дев'ять. У Hyundai, або Hyundai, як хто каже, мені подобається, як розраховується це все. Тобто вона сама вирішує, розраховує кожного разу, враховуючи погоду, ваш стиль водіння, тобто як ви їздили там останній день або останні два дні, і перераховує, наскільки буде вистачати. Тобто, коли була погода більш-менш тепла, тобто було там, ну, наприклад, середня п'ятнадцять-двадцять градусів, то писало при заряді на сто відсотків буде п'ятсот одинадцять чи п'ятсот тринадцять писало. Тобто досить непогано так. І що мені подобається, це реально так і виходить. Тобто, ну це, звісно, зараз тут я вам багато не покажу, що я тут проїхав двадцять один кілометр і, ну, чотириста п'ятдесят сім залишок, це скільки у нас виходить? двадцять один плюс чотириста п'ятдесят сім, чотириста сімдесят вісім. Тобто, бачите, прогнозує чотириста вісімдесят п'ять, по факту чотириста сімдесят вісім. Це досить непогано. У мене був до даного автомобіля Volkswagen E-Golf першого покоління, то там взагалі не зрозуміло, як вона розраховувала. Вона після зарядки писала, наприклад, сто шістдесят чотири, здається. Виїхав, проїхав два-три кілометри, вже пише сто сорок. Тобто, ну, і потім також воно не зрозуміло, ти їдеш, начебто все нормально воно рахує, але потім, наприклад, залишається у тебе запас ходу п'ятдесят кілометрів, залишаєш її на ніч, приходиш зранку, наприклад, температура повітря була плюс-мінус така сама, а вона вже пише не п'ятдесят, а тридцять п'ять. Тобто, ну, не розумію, як вона там розраховує. Вона якась по своїм даним, не враховуючи, мабуть, стиль водіння і так далі. Тут, в принципі, все класно. От я їздив е- за містом, і ось цей прогнозований запас ходу і те, що вийшло, плюс, плюс-мінус однаково. Навіть іноді бувало, що е- по факту виходило більше, ніж прогнозовано. Е, тобто, ось так. Тут е, ще можете виставити так, це воно показує, е, скільки відсотків, скільки залишок запасу. Тут ось ми бачимо, вона буде вам писати, скільки вам потрібно для того, щоб зарядитись. Тобто ось ді сі – це швидкісна зарядка, зарядні станції, які там по місту або платні, і, так би мовити, є. Тобто тут ось пише, ну, виставлено на мене до дев'яноста відсотків, якщо до ста от поставимо, вона прораховує сорок чотири хвилини, щоб зарядити до ста. Ну, чому сорок чотири, хоча нам потрібно лише шість відсотків, тому що Там вже заряд іде повільний. Тобто не буде вона споживати, як пишуть, сімдесят п'ять кіловат. Там буде повільно, щоб не вбивати акумулятор. Так, поставимо тут дев'яносто. Рекомендую ставити дев'яносто, тому що, ну, як для збереження акумулятора. Як ви знаєте, літій-іонні або літій-полімерні акумулятори бажано тримати завжди в діапазоні від двадцяти до вісімдесяти відсотків зарядженості акумулятора. Тому от ставимо дев'яносто, в принципі, запасу ходу вистачає. Тому ось так. Оце ей сі, це змінним струмом, тобто від домашньої розетки. Також пише, ось, якщо до дев'яноста відсотків, то буде запас ходу чотириста тридцять один, в принципі, так само. Якщо до ста, то ось якщо до ста, то чотириста вісімдесят п'ять. Ну і звісно, скільки вона буде заряджатися. Це е, одна година, це якщо від максимально можливої потужності, там, здається, сім і два кіловата. Якщо ви будете сім і два кіловати заряджати, то за одну годину зарядиться. А якщо з е, зарядної, яке йде в комплекті, то дві години двадцять хвилин. Те зарядне, що йде в комплекті, там максимум на дванадцять ампер, тобто два і сім кіловати максимум. Ну, враховуючи потужність мережі, то буває там два і два, два кіловати, ось так. Тому таке. Так, що тут ще можна подивитись? Запас ходу. Тут воно показує, в якому діапазоні ми, в принципі, можемо рухатись, і у нас вистачить запасу ходу. Так. Витрата енергії, це я вже показував. Е, десь тут було, тут різні налаштування. Угу. А, ось тут журнал економії палива. Ну, тобто журнал економії електроенергії. Ось, як бачите, останні мої поїздки і скільки е, було використання чи е, палива. Ось, як бачите, ось такі поїздки, коротенькі загалом, але в середньому, бачите, в районі п'ятнадцяти, ну, сімнадцять є, дев'ятнадцять. Ось е, це за містом було сто п'ять кілометрів, п'ять п'ятнадцять кіловат, тобто вона що за містом, що по місту. Ось по місту дванадцять і п'ять. Це тут загалом чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Ну ось, отут вже, мабуть, це десятого десятого було. Так, це, здається, була е, ну, температура повітря більш-менш тепла, тому і такі витрати палива. Бачите, дванадцять, одинадцять, ось тут є навіть десять.
Ну, я їжджу в нормальному режимі, тобто не, не в економ режимі, як то кажуть, не, не нажимаючи на педаль газу. Я їжджу, як мені зручно, тому ось моя витрата загалом чотирнадцять-п'ятнадцять в холодну пору року. І буває, якщо ось, бачите, дванадцять-тринадцять, це, ну, не знаю, якщо трохи тепліше, то з таким самим режимом їзди, але ось так виходить. Якщо економити, я думаю, тут в одинадцять можна влізти і буде вона проїжджати всі шістсот кілометрів геть спокійно. Ось так. Ну, тут налаштування. Зимовий режим, там щось, я не знаю, навіщо він потрібен. Ось таке. Тобто, ось така витрата палива. В принципі, в літній період вона п'ятсот кілометрів проїде. Це я, ну, ну, я не, не те, що обіцяю, але я, в принципі, в своєму автомобілі впевнений. В зимовий період ще не їздив, але, в принципі, я думаю, якщо зараз при температурі середній там сім-дев'ять градусів вона проїжджає чотириста вісімдесят п'ять, як я вже показував, то я думаю, взимку чотириста буде точно. Це з опаленням, з пічкою, там, з підігрівами сидінь і так далі. Ну, тому, в принципі, дуже мені подобається. Гарний запас ходу, ну і витрата.